Дітей з діагнозом дитячий церебральний параліч рекомендують лікувати їздою на конях. Саме до такого висновку прийшли медики Богородчанської центральної районної лікарні. А оскільки в селі Похівка поблизу райцентру є приватний іподром, погожого осіннього дня для хворих дітей та їх батьків влаштували свято на свіжому повітрі.
Володимир Бабінський з дитинства любить коней, вміє з ними поводитися і обходитися. Тому на пропозицію дитячого невропатолога Богородчанської центральної районної лікарні Ірини Сапіжик провести сеанс іпотерапії погодився з задоволенням. Вже вп'яте з ініціативи призера Кубка світу з біатлону, учасниці Паралімпійських ігор Надії Стефурак, діти мають чудове дозвілля.
Нам допомагають в цьому і підприємці, і депутати всіх рівнів, голови, голови районної, районної адміністрації, районної ради, і спонсори, і всі взагалі небайдужі, до кого ми звертаємося.
Як розповіла голова громадської ради Богородчанської райдержадміністрації Світлана Панько, близько шістдесяти дітей, хворих на Д Ц П та їх батьки, постійно беруть участь у різних оздоровчих заходах благодійного туру «На крилах милосердя і добра».
Ми е, всяко підтримували і будемо підтримувати цю ініціативу. Е, навіть не то, що це милосердя, це наш обов'язок, і е, я думаю, що це на першому плані повинно бути, тому що е, це є, ну, я кажу, тяжкі, тяжкі хворі діти, і тому ми повинні чисто від християнсь-, по християнському обов'язку допомогти їм знайти себе у цьому житті.
Щасливі, усміхнені обличчя діточок, задоволені їх батьки. Є можливість відпочити на свіжому повітрі, смачно попоїсти, а головне, в гурті легше долати хворобу.